України з шкільної баскетбольної ліги та особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту нагороджуються гравці Дейна Максим Анатолійович. Нагороду отримує батько Анатолій Іванович.
Хлопці, ви журналісти. Там журналісти реально за вами. Це яких п'ять? Ні.
Гравець Іщук Данило Юрійович. Гравець Прудяк Андрій Олександрович. Нагороду отримує батько Олександр Анатолійович.
То зніма?
Моє посвідчення в сумці, дай, будь ласка.
А я там знаю.
В рюкзаку, в паспорті.
Гравець Тимощук Олександр Володимирович.
В маленькій кишенці, в паспорті посвідчення моє. Ззаду десь, мабуть.
Та дайте з паспортом, хай шукає. Дайте з паспортом, будь ласка.
Тренери Журжій Володимир Іванович. Нагороду отримує тренер Смітюх Сергій Володимирович.
Я журналіст. Дозвольте пройти, будь ласка.
Чайковський Дмитро Йосипович.
Я журналіст, дозвольте, будь ласка, пройти на сесію. Свободу пресі! Запустіть журналістів до залу! Свободу пресі! Свободу пресі! Свободу пресі! Свободу пресі! Дозвольте, будь ласка, пройти, я журналіст.
Тут замурували журналіста. Ну вон, журналіста замурували, не можуть пройти.
Ви перешкоджаєте моїй професійній діяльності. Це передбачено кримінальна відповідальність за статтею 173 Кримінального
Хто це? Що це за робить?
Для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаря сесії.
Откуда я знаю, хто це? Я ж не представляюся. Там стоїть Вася ця.
Пропоную обрати секретаря сесії з трьох чоловік, а саме внести до його складу працівників виконавчого апарату ради Мельник Галину Миколаївну, Кустарник Наталію Михайлівну та Цимбалюка Андрія Вікторовича. Прошу відповідальних працівників приступити до роботи.
Я показую на разів 5.
Ще такого не було в області. Ще такого в області не було, ребята. Охорона палиці не пускає журналістів.
Я перекриваю, не лізу.
Депутати сказали, щоб ми зайшли. Ну, я не знаю.